Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні дуже велика розпаковка. Я нарешті забрала всі замовлення за травень місяць. І зараз вам покажу, що в мене є, дещо на продаж, дещо буде під замовлення було. Зараз розкажу. Ну, по-перше, розкажу вам, що отримала вже каталог на липень. І що вам скажу, на червень мені подобається більше. Ну, таке, дещо тут є гарненьке, але в червні, зараз в июні лучше, мені подобається більше. І так, що я брала? Брала в травні оцей лотос, тому що була приємна знижка на нього. Брала ось такі набори. Дві штучки в мене є на продаж. Тут гель для душу, спрей для ніг і пурбланка. Вони не були в каталозі, вони були в фокусі. Там повна знижка 300 гривень, плюс повна знижка наша була. Брала ось такий набір. Тут гель для душа великий, шампунь великий і ось такий крем для тіла. Такий набор був 600 гривнів, мінус наша повна знижка. Брала ось такий стайлінг для волосся. Брала в мене вже дівчата, сподобався. Так, брала ще ось такий набір. Інтим Little Black Dress, отак виглядає, 30 мл, і шампунь для блиску. Це набір був в каталозі. 400 гривнів мінус 10%, начебто була знижка. Так, брала ось таку сироватку з блиском для волосся, була 119 гривнів. Брала ще шампунь для об'єму, брала Clear Skin серію трошки. Ось такий набір був дитячий, дуже приємній ціні. Тут парфумована водичка дитяча і гель для душу дитячий. Зараз вийшли в червні ось такі новинки. Це маски для волосся серії Кеа, такі як оцей шампунь, і тепер такі масочки для волосся. Раніше у нас було тільки Advanced Technics, а тепер ось такі масочки. Брала ще такі масочки для волосся. Ну і, до речі, прийшла мені за велике замовлення по льготній ціні отака маска є на продаж. Так що, хто хоче, мені дуже, до речі, подобається оця маска для волосся. Сама користуюсь. Так, ось такі креми брала ще. Тут з міндальним молочком для обличчя, руки, тіла. Тут 400 мл. Тут ось такі водичка мені по програмі прийшла також. Так, ось такий набір брала. Це дуже популярна у нас туалетна водичка для чоловіків і гель-шампунь. Такий був чудовий набір. Так, ще брала ось такий набір чоловічий. Тут для гоління, після гоління і гель-шампунь. Дуже була класна ціна, 319 гривень. Брала ось такий крем ще, тому що він йде вже з каталогу, денного вже нема, тільки нічний гель остався. Ось такі тушки брала, останнім чином вони в мене дуже популярні. І зараз вони дорожчі, були 249, мінус наша знижечка була повна. Серію Енью брала ще, тому що вона у мене пішла, кремчики для обличчя дівчатка беруть. Тут і 45, і 55, і 35, отей сіренький він Без вікових якихось обмежень, всім підходить. Брала ось цю новинку. Новинку нам приходили пробнички. Пробнички мені сподобався. Тут з SPF, новий крем для обличчя. Ну, кулькові дезодоранти, звичайно, літо жарко брала. Брала оці кремчики BB, тому що оце, як пишуть в каталозі, аналог того, що був зволожуючий крем з тональним ефектом. Зараз його нема в каталозі, це його аналог. Брала декілька таких. Крем з вітаміном С в мене тепер є і для очей, і такий. Tomorrow під замовлення брала дівчинки, бальзамчики оці для губ брала під замовлення. Ну, є і на продаж трошки є під замовлення. Інтимки брала дівчинки. Помадки Ультра брала, тому що вони зараз дорожчі були 169, зараз 209 чи 219. Ну, поприходили мені ще пробнички ось такі. Ну, і хотіла вам показати пудра. Ну, так, і зараз боротьба йде за пластик, щоб не було менше пластику і целофану. Так що, дивіться, пудра отак упакована в бумажній упаковці. Тут така упаковка з кордону йде. Так от, бачите, і ось так от. Це все бумажна упаковка. Ну, не знаю, мені не дуже подобається, зеркальця немає. Отака бумажна штучка накриває її і закріпляє оце все ось такою резиночкою. Ну, якось так трошки, <laughs> м'яко кажучи, по-колхозному виглядає. Мені щось не дуже сподобалось. Ой, ціна, фу, щось прицепилось. Ціна велика, а вигляд такий трошки якось дешевенький. Ну, як на ваше мнення. Так що отак от. Таке моє замовлення. Всім пока.